Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Я вам дякую, що ви завітали. Друзі, сьогодні моє відео про міксбордер, який я вирішила створити три роки тому. А ідея та необхідність створити його виникла сама собою. Зараз ви усе зрозумієте. Дивіться, усе це колись був суцільний город. Ліворуч ми зробили дорогу, аби заїжджати до господарчих будівель. Вони знаходяться ліворуч. А усе решта – це город. Там трохи далі ми висіваємо траву для заготівлі сіна, а те, що залишилося, ми використовували, аби вирощувати городину. Вирощували усього потроху. І помідори, і огірки, картопля та інше. Згодом я почала прикрашати свій город і висаджувати сюди квіти. Коли в інших квітниках ділила великі кущі, то решту висаджувала сюди. Або коли щось купувала, або якщо хтось щось дарував, все також йшло сюди. Це були хаотичні посадки, і з часом вони почали займати багато місця. Тому я вирішила виділити смугу землі під декоративну посадку. Але я вирішила створити не просто квітник, а я вирішила створити справжній міксбордер, тому що тут присутні і декоративні чагарники, і хвойні дерева, і багаторічні квіти, і цибулинні квіти, також злаки. За задумом, мій міксбордер повинен бути не лише гарним, але й корисним. І він повинен виконати декілька задач. По-перше, він приховає зону городу. По-друге, в нас поруч дорога, і він має слугувати візуальною стіною від сторонніх поглядів, а також перешкодою від пилу. Ще в нас дуже сильні вітри протягом усього року. І в майбутньому, коли дерева та кущі розростуться, вони мають хоч трохи стримувати силу вітру. Ще в нас дуже спекотне літо. А ми знаємо, що дорослі дерева та кущі можуть створювати певний мікроклімат на ділянці. І саме задля цього я висаджую багато дерев та кущів у різних кутках мого саду. І вже зараз і декоративні чагарники, і хвойні дерева слугують захистом для квітів від обіднього сонця. І через це подовжується термін їх квітування. А завдяки загущеним посадкам земля залишається більш вологою. Це робить для мене догляд за квітами легшим, вже не так часто треба поливати.
Звісно ж, моя змішана посадка ще не сформована остаточно, але каркас вже закладено у вигляді дерев та чагарників і потрібно лише почекати, аби вони виросли та зміцніли. Поміж ними я висаджую багаторічні квіти, однорічні, ґрунтопокривні, а також цибулинні. У відео ви можете бачити і цвітіння, що відбувається навесні, а також цвітіння зараз влітку. При створенні цього міксбордеру я намагалася підібрати рослини таким чином, щоб на ньому хоча б щось знаходилося у стані цвітіння. І мені це вдалося. Через те, що цей міксбордер займає дуже велику площу. Його довжина приблизно п'ятдесят метрів, а ширина десь два з половиною — три метри в залежності від ділянки. Він в мене не ровною смугою, а вигнутий у вигляді дуги. Так ось, через те, що він займає дуже велику площу, на ньому висаджено дуже велику кількість рослин і завжди хоч щось на ньому квітує. Окрім зими. Але взимку на себе увагу перетягують хвойні рослини. Хоча вони ще маленькі і губляться, але у нас усе попереду, чи не так? Аби додати зеленого кольору взимку моєму міксбордеру, можна було б висадити вічно зелені рослини, але то дорога забаганка. А оскільки саме це місце на моїй ділянці має загрозу підтоплення і воно час від часу стається, вода робить багато шкоди, і не хотілося б витратити гроші на те, щоб потім бачити, як рослина псується або гине. Я самостійно створила бордюр із каміння. Це природний камінь, який я збирала навкруги. В нас скеляста місцевість і каміння вистачає. Саме його я використовую в своїх квітниках. І цей камінь відокремлює зону, яку я проходжу газонокосаркою, від зони декоративних посадок. Оскільки ця моя міксована посадка має дуже велику довжину, я намагалася створити повтори при посадці. І ці повтори я робила саме з багаторічних квітів, і вони мають об'єднати усе це в одне ціле.
Цей міксбордер я не перекопую вже кілька років. Він в мене не замульчований. Але листя, що падає восени, я залишаю там. І навесні, коли прополюю, я його трохи заглиблюю в землю, таким чином це слугує додатковим добривом. Влітку я обрізаю квіти, що відцвіли. І те, що я нарізала, я можу використовувати в якості мульчі. Я нею прикриваю порожні місця, там, наприклад, де рослинки ще не зімкнулися, або там, де рослинка, наприклад, випала, або я її прибрала звідти і там залишилася порожнина. Цей прийом також полегшує догляд за рослинами. А взагалом щодо догляду, то саме більше часу в мене, наприклад, займає саме обрізка, тому що чагарники потрібно формувати, потрібно обрізати після цвітіння. Також багаторічні квіти, для того, щоб квітник виглядав охайним або стимулювати повторне цвітіння, то ті квіти, що відцвіли, потрібно обрізати. А щодо прополки, то найсерйозніша, мабуть, перша після зими, тому що ще зелена маса не наросла, багато порожнього місця, голої землі, і саме там зростають бур'яни. А уся решта роботи із сапою – це розпушити землю під рослинами, і вже якщо вилізе десь якийсь рідкий бур'ян або травичка, то підполоти її. І саме цим я буду займатися через кілька днів. У нас пару днів йшли дощі, земля набралася вологою, так що потрібно буде розпушити землю, а також добре все посапати в городі, бо в городі трава пішла килимком. Друзі, я навмисно не зупиняюся на назвах рослин та на їх описі, тому що їх дуже багато і відео займе дуже багато часу. Але в майбутньому я обов'язково буду потроху вас із ними знайомити. І з деякими ви вже знайомі, вони траплялися в моїх минулих відео. Тому заходьте, буде ще що подивитися, а мені вам що показати.
У перший рік посадки взагалі не було зрозуміло, що то буде і як воно виглядатиме. Рослини були дуже маленькими, відстань між ними велика, усе виглядало напівпорожнім. А взимку рослини, що залишалися зеленими, а саме хвойні рослини, були на одному рівні із камінням. Вже зараз рослини набрали силу, добре вкорінилися, багаторічні квіти розрослися, чагарники та хвойні рослини вже мають дуже гарний приріст. Тобто у майбутньому, я думаю, цей процес буде відбуватися набагато швидше. І я сподіваюся, що вже через два-три роки я побачу ту картину, яка буде дуже схожа з тією, яку я собі намалювала подумки. І найголовніше у цій справі – це вчасно зупинитися, тому що з однієї сторони я створила бордюр, а з іншої сторони ні. І там є простір, де розгулятися. Так ось, щоб не захоплювати нові території під декоративні посадки, я відчуваю, що треба терміново створювати ще один бордюр з іншого боку, бо, як на мене, межі не буде. А так, до речі, виглядає мій міксбордер зі сторони городу, зворотня сторона, так би мовити. Ось така історія створення мого міксбордеру. В ньому час від часу відбуваються якісь зміни, як і в будь-якому саду, бо сад, як ми знаємо, це постійний процес. А на цьому в мене все, друзі. Я вам дякую за те, що ви перебували разом зі мною. Підписуйтеся, коментуйте та ставте, будь ласка, вподобайки. Я вам дякую і до побачення!